Живим коридором довжиною у квартал із прапорами та квітами Ярослава Стрільця зустрічають на щиті. Серед присутніх В'ячеслав Солодуха, однокласник полеглого.
Це людина велика, дуже хоробра. Я дуже співчуваю сім'ї його.
Товариш Ярослава із позивним «Год» пригадує, як він проводив вишколи, коли приїздив додому на ротацію.
Він проводив вишколи для нас організації, для цивільного населення, для громадської організації «Айдар». Він був нам всім великим другом, товаришем, в чомусь наставником. Сьогодні наша організація прийшла почтити його пам'ять, провести в останню путь. Велика кількість моїх побратимів кажуть, що після зустрічі з ним вони надихалися і ним. Деякі, деякі хочуть навіть піти в його підрозділ.
Віддати останню шану своєму колишньому студенту прийшов Ігор Золотарьов.
Коли почалась війна, він один із перших добровільцем пішов на фронт. Потім приїхав, захищав дипломний проєкт, приймав участь в дуже, я так розумію, складних ситуаціях на війні. Ну і загинув герой, рятуючи наших захисників.
Проститися із другом свого сина прийшла Віта Смілянець.
Ярослав мою дитину з моєю дитиною дуже близькі друзі. Вони майже брати. На жаль, Діма не зміг приїхати. Його не відпустили, тому що він теж військовий. А Ярослав дуже світла, дуже чуйна і щира дитина. двадцять один рік, але це ще дитина.
У десять років Ярослав прийшов на своє перше тренування з панкратіону. Це вид бойового мистецтва. Тоді мріяв стати сильніше і дати здачі своїм шкільним кривдникам. Заради цього щодня їздив на тренування сільською маршруткою до Черкас. Про це сам розказував журналістам Суспільного два роки тому, після того, як здобув світове чемпіонство.
Я їздив кожен день на тренування з села, потім пізно вечором додому. Не завжди встигав на автобус, багато, багато там часу проводив в дорозі. Ну і все одно їздив, тому що було желання. Коли їде зі мною мій тренер, я завжди спокійний.
Сьогодні, як і всі роки до того, тренер супроводжує свого чемпіона в останню путь.
Ця дитина прийшла, нічим не відрізнялась від других, був повненький, життєрадісна дитина. Але своєю наполегливістю, своєю працею він так старався в залі, так пахав. І почав перемагати. Почав перемагати на обласному рівні, потім чемпіонати України, потім чемпіонати світу.
Проститися із Ярославом Стрільцем приїхали кілька сотень спортсменів з усієї України, каже друг родини Дмитро Шевельов.
Ярік завжди, якщо і падав на змаганнях, він підіймався на один-два. Сьогодні той день, коли десять. Він вже ніколи не підніметься. Йому навічно двадцять один. І ми всі повинні пам'ятати, якою ціною здобувається відповідна незалежність.
Ярослав доєднався до війська із перших днів повномасштабної. Тоді йому було дев'ятнадцять. Рішення воювати було безкомпромісним, каже його тренер Ігор Дмитраш. Старший матрос Ярослав Стрілець був старшим оператором групи морського центру спеціальних операцій імені кошового атамана Антіна Головатого. Загинув у бою десятого вересня, повідомила речниця територіального центру комплектування Аліна Кривошея. Шану його подвигу віддають у кожній прощальній промові.
Пані Ларисо, дякую вам за друга, за плече підтримки, за ту опору, яку ви в- стержень, який ви в нього вклали, який він передавав. Я хочу, щоб сьогодні все місто чуло, що в пам'ять стрільця Ярослава, друга чемпіона, ми будемо казати тричі: слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава!
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.